11 жовтня. Хто пофарбував морквину в землі? Радість моя – це наша спільна радість. 2 Коринтян 2:3. Матусю, почисти мені, будь ласка, морквину, попросила Софія. Із задоволенням, відповіла мама. Морквина – моя улюблена їжа, морквяний мій улюблений колір, вигукувала Софія і радісно підстрибувала. Мама помила моркву, почистила та дала доньці. Софія почала їсти, а мама сказала: «Доню, відгадай загадку. Сидить дівчина в темниці, а коса на вулиці». Це морквина, здогадалась дівчинка. Яка гарна загадка. Морквина – справжня дівчина-красуня. І як це в темній землі у моркви такий помаранчевий колір робиться? Поцікавилась Софія. Це мудрий Бог подарував моркві помаранчеву фарбу, пояснила мама. Ось чудово! Дякую Богу за моркву, промовила, підстрибуючи Софія. Доню, коли їдять моркву, краще не розмовляти й не стрибати, сказала мама. Присядь, а я тобі розповім, яка морква корисна. Мати розповіла Софії, що морква покращує зір, зміцнює дитячі зубки, дає організму важливі вітаміни. Софія, дожувавши моркву, захоплено промовила: «Матусю, я хочу подякувати Богу за мою улюблену морквину». Молитва. Дорогий Господи, дякую за прекрасний овоч моркву.